Всім добрий день. Сьогодні так спонтанно вирішив вийти в ефір. От. А все почало. Подивився в інтернеті, ну от відключаю світло там, безумовно, включили. Подивився в інтернеті, мої колишні учні, у нас є своя колонка в Вайбері, обмінюються інформацією один одному, чому вчора росіяни розбомбили нашу авіацію. Ну, там були великі втрати, безумовно. От. Які, які планети, що цим, що це викликало? Ну, знайшли там, що Сонце транзитне в опозиції до Урану. От, значить, а Уран — це авіація, космос, це психологія, да, це астрологія. От, вона все, Уран це все об'єднує, керує цим всім. От. <clears throat> Ну, безумовно, одна тільки опозиція не могла там викликати. Безумовно, це і є один із факторів. От. Головний фактор — це той, що треба гнати Олещука, цього бандеровця, який вліз туди, командує протиповітряною обороною. Розумієте, людина, яка або зрадник, розумієте, або ідіот. Уже скільки, скільки він натворив. Просто і свої... Ну ти не вмієш, не знаєш, нема таланту, чого ти лізеш туди? А чого туди поставили Зеленського? Тому що бандеровець, вишиванки, тому що прикриття. Є Україна, а не бандеровщина. Є Україна, яка повинна захистити себе. Ні, це все, все нищать. Це два тижні назад, по його якась волі, знищили два наших протиповітряної С триста. Розумієте? Розвідник літає, ніхто нічого не робить. І накривають ракетами. Я вже не кажу, як, якщо перечислити, скільки, скільки цей натворив Олещук, оцей патріот, що тільки вишиванку не надіває в генеральських погонах, понасовував Зеленський туди зрадників. Ну не так не настачишся ні П В О, ні авіації, нічого. Це якби ще не, не головне розвідувальне управління, там, якби ще не С Б У, яке допомагає, скажімо, нищити. Так взагалі я не знаю, для чого він там сидить, цей весільний генерал. Тільки від нього нема слів. Ну, безумовно, викликана ця вся ситуація ще не тільки там Сонце опозиція до Урану, там багато, скажімо, факторів, якщо так подивитися. Да? Ми ж бачимо, що вже Скажімо, транзитний Марс в опозиції до Плутона натально підходить. Там вже залишається градус, це починається вже напруження. Це наші провали. Це отакі ліщуки там і всякі оці от недоумки. Зараз будуть великі втрати. Це ті, хто генералів, що понасаджував Зеленський туди, недоумків. Будуть великі втрати. А що робиться? Нічого не робиться практично. Да? Мало того, зараз Уран тут в квадраті нахиляється до, до Меркурія, важкі переговори будуть викликати, ну, скажімо так, <laughs> будуть Офіс президента викликати на переговори, будуть такі важкі переговори. Тобто я не знаю, як вони будуть викручуватися. Мало того, мабуть, ведуть переговори про нові фінансові постачання для України, не вийде нічого. Вони ж в М В Ф, мабуть, будуть звертатися ще крім того. Розумієте, що бо ті грошей не вистачає, що нам дають. Все, все я кажу, знаєте, все украдено до нас. Про яку Україну? Все вивезено, украдено. А то сидять так думають, ой, що буде, кінець чи не кінець той Україні. От тільки на жертвах і вилазимо. Що тисячами, тисячами кладуть наших солдат. О, скільки москалів поклали. А скільки наших поклали. Брешуть кругом. Один до шостий пишуть втрати. Шість москалів, один наш. Що після війни побачите, скільки у нас було втрат. Стільки, скільки і росіян. Може, трошки менше, бо в обороні. Нема слів просто. Зараз наближається дуже важка така, скажімо, ситуація, період, знаєте, от, так, от, я не знаю, я підозрюю, що тут долар може підскочити, правда, не на велику суму. Чому? Тому що треба виплачувати борги, розумієте, підходить період виплачування боргів. От. Починають переговори там. Тут ще кармічні вузли ще виключають Уран, просто там квадрат. То взагалі там у нас з авіацією буде дуже погані, погана ситуація. Розумієте, треба, треба міняти Олещука, треба поставити людину, яка розбирається, що треба робити. Тому що побачите, які жертви будуть. Почалися жертви, вони йдуть постійно, просто замовчують. А це вже ще Плутон став на Сатурн, внутрішня боротьба за владу, зовнішній тиск, внутрішній тиск. <laughs> Там, я не знаю, Зеленський там, мабуть, вже на вухах стоїть, розумієте, з усіх боків давлять. От. Ну, бездарність <laughs> завжди виграє, в чому річ. Робить те, що його заставляють робити, і все. От, подивимося, що не кричить, кричить, що, мов, ми патріот, я з народом. Ви подивитеся, як будуть здавати ту Україну. От.
Ну, може там, її вже давно домовились, там з Папою Римською таємно переговори вели, там і Зеленський, там і Єрмак, розумієте, там і <laughs> інше там Офіс президента з Папою Римською домовлялися, це той, хто нас заставляє здаватися. Розумієте? От, скажімо, так от. Така важка ситуація. Ну, треба протриматись нам, тому що нас тут ще будуть калашматити, нас будуть ще калашматити довго, нас будуть калашматити до, до серпня місяця, цілий місяць. Подивимося, які у нас будуть втрати. І от ви помічали, де ми програємо, де наш фронт відступає? Туди Єрмак не поставляє снаряди, і це все мовчать. Поставлять краплями. Там провали. Розумієте, в чому річ? Бо Зеленський поїхав на Харків, і там заставили туди снаряди кинути. Зупинили ворога. А на Донбасі кожен день просувається ворог там на сто метрів, на кілометр. Нема снарядів. Їм дають, ну, скажімо, по краплям. Трохи більше, ніж нічого. В общем, короче, я не знаю, як будемо викручуватися далі. Війна все одно ж колись закінчиться, але цих, цих негодяїв треба в першу чергу, в першу чергу провести комісію по їхній діяльності. То, що там зрадники, ну, Зеленський це просто там, скажімо так, як лялька, да? Посмішив клоун. І йому сказали там здати, він там намагався здати, абсолютно таланту не було навіть здати Україну. Єрмак все здавав. Тому це права рука. Чому Єрмака не викине? Тому що той знає все, що творив Зеленський. І творив руками Єрмака. От о чому річ. Не вдалося здати Україну, тепер вони будуть виснажувати армію, а потім скажуть, чому резерви не поставляють в армію? Задумалися чи ні? Щоб знищити всі бойові частини. А резерви вони не обкатані. Потім заткнуть дірку не обкатаними, і там буде прорив. Ну, люди просто в фантазіях вірять, що ой, мой, що буде там. Трупами закладе Україна свою перемогу. Трупами українців. Ну, далі там, значить, ще одна тема мене там, скажімо. Дійсно, Багато звертаються, і така тема начебто серйозна, це сумісність життя, розумієте, в чому річ? Багато проблем, багато проблем. За того, що одружуються, сходяться там, а немає уяви, а як от можуть дві особи співіснувати, жити, наприклад, ну разом жити це одне, співіснувати. Розумієте, це астрологія це все бачить, оце сумісність. От. Наскільки один одного підходять. От ми кохаємо, у нас головне. Так я не проти кохання, ребята. <laughs> Через рік, через два кохання проходить, а далі як? Сумісність то, це говорить про те, що як ми один з одним будемо далі жити. Що нас об'єднує, що роз'єднує. Ну, про це щось, я не знаю, люди просто, може, не знають, що, що є такі методи астрології, які можуть, ну, скажімо, проаналізувати, дати пораду і просто вичислити, як би скажемо, потреба це чи просто, як би скажемо, збіглися випадково. Як воно далі буде? Чому? Тому що оця сумісність, вона дає, ну, скажімо так, гарантії довго сумісного життя. Або навпаки дає гарантії, що розбіг, розбігнуться. Тому що на протязі життя завжди є такі кризові ситуації. Так от, якщо сумісність дуже гарна між людьми, вони ці кризи проходять. Якось, знаєте, пропливають. Якщо, наприклад, погана, така несумісна, така, скажімо, карти, дві карти накладаються і дивляться один на одного. Як там ці планети співчувають? А планети – це почуття, це наші стосунки. Вони просто показують нам це. Ми не бачимо, а вони все бачать. Космос все бачить. Я просто кажу, що треба все ж таки, якщо є такі інструменти, використовувати. Для чого? Для того, щоб хоча б знати і щось робити. Є такі точки, скажімо, дотику, які, ну, скажімо, болючі, їх не можна чіпати. А там можна розвивати. Є... Тобто можна глянути, що є стримуючий фактор, що є роз'єднуючий фактор. Просто звертайтеся, якщо є допомога в плані, може допомогти, допоможемо. От. Тому, якщо там є ще проблема, скажімо, з зачаттям, теж проаналіз... астрологія може проаналізувати цю ситуацію.
Може дати поради і допомогу навіть в деяких випадках. Розумієте, в чому річ? Це окрема тема, це можна поговорити. Я вже, я вже, по-моєму, про це говорив. Ну, це було давно. Мабуть, більшість людей вже або забули, або не всі це чули. Ми можемо це, скажімо, тему відкрити окремо. Тому що не всі астрологи, я вам скажу, дев'яносто відсотків астрологів в цьому плані нічого не варять. Тому що це медичний аспект. А я в академії астрологічній читав медичну астрологію, цим питанням займався вплотну, як кажуть. От. І багато що от приходилося аналізувати, бачити і допомагати. Тому, ну, скажімо так, в плані безпліддя астрологія в цілому може допомогти, якщо це грамотний астролог і в цьому розбирається. Якщо не грамотний, він не допоможе нічого. Розумієте, в чому річ? От. Нам треба зараз поповнювати Україну нашими людьми. Тому що якщо ми не будемо поповнювати, а є вже програми, які нас просто-напросто заселять і народцями, і іноземцями, і так далі. А будуть говорити, а нам треба, щоб хтось працював, а щоб хтось керував, а щоб у нас немає, бачите, знищили практично інженерний склад. У нас проблема з вищою, ну, скажімо так, з інженерами, спеціалістами. А це не просто інженери там, які дипломи понакупляли, як кажуть, за гроші. Нам треба тих інженерів, які дійсно розбираються. Всіх спеціалістів Зеленський винищив в армії перед війною. Він на сорок тисяч скоротив армію і в основному спеціалістів позаміняли командирів з досвідом, позаміняли так званими випускниками-лейтенантами з училищ. Тому у нас були проблеми на початку війни, як воювати. Ті кадри, які залишились, вони витягували цю ситуацію. Все робилося на знищення України. А тут кричать, вот Зеленський найкращий президент всіх, які у нас були. Нам треба робити своє. Я все сказав.